Центральний міський парк – одне з найулюбленіших місць відпочинку кам'янчан та гостей нашого міста. За дорученням міського голови Андрія Білоусова було проведено значний обсяг робіт: озеленення території, ремонт зони розваг, встановлення декоративних елементів та нових атракціонів, щоб в новому сезоні запропонувати відвідувачам ще більше цікавих варіантів дозвілля. Пишна зелень, різноманітні місця для відпочинку, фонтани, цікаві елементи декору – все це не просто краса, а й необхідність для промислового міста. Є у вас улюблене місце відпочинку в нашому місті?
Улюблене?
Так.
Міський парк.
Ну, я дуже люблю наш парк. Тут дуже весело, можна погуляти з друзями. Ось багато цікавих розважальних якихось штучок, атракціонів. Дуже весело на них було.
У цьому році парк здивує гостей і новим атракціоном. Триває монтаж мотузкового парку для розваг, де усі бажаючі зможуть активно провести свій час. Незабаром планується відкриття.
Будуть різні перешкоди, скалодроми, тарзанки. Ну, тут знизу це так не описати, це треба попробувати, так сказати, скуштувати, що воно таке.
А крім очікуваного атракціону, міський парк культури та відпочинку вже тішить гостей і новими естетичними оздобленнями. Нещодавно у найбільшому фонтані парка оселилися яскраві фігури фламінго. А біля центральної арки парку висадили декоративні сорти винограду, щоб створити зелену альтанку для затишного відпочинку.